Шановні слухачі, державна установа Національний науково-дослідний інститут промислової безпеки та охорони праці відкриває набір на курси для інженера з охорони праці. Програма курсів розрахована як для працюючих інженерів з охорони праці з метою підвищення їх кваліфікації, так і для осіб, які хочуть змінити свою професію. Курси розраховані на 9 робочих днів. Навчання проводиться дистанційно за допомогою програми Zoom та самостійного опрацювання та контролю знань на платформі, розробленої інститутом. Наші викладачі – це найкращі лектори, практики, інженери з охорони праці з великим досвідом роботи за цим напрямком. Вони залюбки поділяться з вами своїм практичним досвідом та знаннями. Будуть розглянуті наступні теми: законодавство України про охорону праці, навчання та інструктажі з охорони праці, атестація робочих місць, професійні захворювання та нещасні випадки, розслідування нещасних випадків на виробництві, спецодяг, колективний договір, комплексні заходи з охорони праці, витрати на охорону праці, перевірки держорганами, організація виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатації обладнання з підвищеною небезпекою, служба охорони праці, загальнообов'язкове державне соціальне страхування, порядок оформлення дозвільної документації. По закінченню ви отримаєте свідоцтво про закінчення курсів та інформаційну підтримку строком на 6 місяців. Групи формуються по 5 учнів. Також є можливість пройти курс індивідуально. Також хочемо нагадати, що працівники, зайняті на роботах з підвищеною небезпекою або там, де є потреба у професійному доборі, повинні щороку проходити за рахунок роботодавця спеціальне навчання і перевірку знань відповідних нормативно-правових актів з охорони праці. Ми пропонуємо послуги з організації навчання та перевірки знань для працівників та керівників підприємств більш ніж за 40 напрямками з питань охорони праці, електробезпеки, пожежної безпеки та іншими напрямками. Ви отримуєте можливість навчання з мінімальним відривом від виробництва, Індивідуальний підхід до формування графіку навчання, зручне, ефективне навчання, доступні ціни. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами, вказаними на нашому сайті. Дякую за увагу.